Головний свідок у справі російських грувців допоміг їм замести сліди. Головний доказ – гвинтівку, з якої російські спецпризначенці стріляли на сході, він почистив, бо не годиться її брудною показувати президентові. Після цього визначити, в чиїх руках була зброя, стало неможливим. Пообіцяв показати відео з їхнього затримання, але й тут перешкода. Олена Лунькова із зали суду.
Останнього цьогоріч слухання допитують головних свідків – командира 92-ї бригади полковника Николюка і контррозвідника СБУ Вереса. Саме вони затримували росіян.
Мне командир, получается, крикнул, что Кирилл — это русский, и ты отвечаешь за него своей головой.
До зустрічі з тими, хто полонив, грувці, певно, підготувались. Усе слухання росіяни тримають в руках папірець із власноруч написаними запитаннями.
Так.
Спочатку полковник Николюк, псевдовітер, малює схему українських позицій у день затримання спецпризначенців. Показує, звідки прийшли росіяни. Каже, після затримання в телефоні Олександрова знайшов фото, які підтверджують, що вони з Єрофеєвом розвідники. Мовляв, за українськими позиціями слідкували 2 тижні. Натомість Єрофеєв питає полковника про іншу справу. Саме Вітра звинувачували у контрабанді на Луганщині і загибелі волонтера Ендрю.
А кто проводил обыск?
Военная прокуратура, главная сюда.
В той бригаде, которая это дело ведет, есть ли этот прокурор?
Да я не знаю. Честно не знаю.
Личный вопрос. Вы меня брали в плен или задерживали?
Мы вам оказывали помощь, скажем так, мы вас эвакуировали с поля боя.
Майже так само відповість і наступний свідок.
Шел к нему как задерживать, а потом оказывал медицинскую помощь. Он не был задержан, он мог встать и уйти, но он же не хотел никуда идти.
А, я бачу. Тобто він до цього часу може встати і піти.
Капитан, ты хотел куда-то уйти тогда?
Єрофеєв нині мовчазний, заявив жодних коментарів. Почне говорити лише на судових дебатах. На питання не відповідав, ставив лише свої.
А как вы поняли то, что патрон один в автомате?
Вечер достал потом магазин с автомата отсоединил.
То есть магазин соединяется, один патрон.
Остальное же ты выстрелил.
Ну,
Зброя нині найцікавіший доказ. Контррозвідник Верес спочатку її впізнав за слідами від куль, каже, стріляв по зброї.
Выстрел я произвел.
Це саме та винтовка, яка була біля Єрофеєва.
Именно та винтовка, которая у него была. И вот второй выстрел я тоже произвел.
Потому розповів, мовляв, табельну зброю Єрофеєв просив зберегти.
Много раз спрашивал, что с его оружием, потому что у них это уголовная ответственность, это его личное табельное оружие. Он просил, чтобы я его никуда не дел. Он скоро выйдет, скажем так, он был уверен, что его обменяют. Он говорил, что он скоро выйдет, он найдет меня и ну, хочет забрать свой винторез обратно. Предлагал мне за него, чтобы не соврать, АГС, автоматический гранатомет станковый, то есть на обмен потом и СПГ. То есть, говорит, мы с тобой договоримся. Ну, было ж такое.
І найцікавіше – головний доказ – гвинтівку, яку виробляють лише в Росії, офіцер СБУ підпсував.
Так была информация, что его придется вести к президенту, главному верховнокомандующему нашего государства. Поскольку я офицер, я не имею права вести грязный автомат, я взял его и почистил. Потому что он был весь в крови, и в земле, в крови, и он был, то есть, непрезентабельный, скажем так.
Почистив і зовні, і всередині, тож тепер навіть експертиза не може визначити, хто і скільки разів стріляв зі зброї. Натомість СБУвець згадав про інший доказ. Каже, мав при собі особисту камеру, стверджує, записав зізнання грувця.
Я это только снял это видео для того, чтобы потом, в конце концов, ну, не оказалось, что они там гуляли, заблудились или что их вообще не существовало.
Ви добровільно, ви готові надати суду або
Приезжайте, забирайте.
Судді не стримують посмішки, а ми цікавості. Після слухання теж просимо відеозапис та дізнаємось – ноутбук в ломбарді. Ноутбук з відео в ломбарді?
Носителя. Да, выкуплю с ломбарда принесу. Ну, не снимай.
Прокурори стверджують, офіцер пожартував. Відео обіцяють долучити до матеріалів справи. Захист грувців анонсує своїх свідків. Їм відео теж знадобиться, але для зв'язку.
Кадровые офицеры Министерства обороны Российской Федерации, которые входили в контактную группу по контролю за обстрелами. Очень будем просить допросить начальника Луганской народной милиции в режиме видеоконференции, скорее всего, или обеспечения его допроса через третьи страны.
Наступне слухання має відбутися вже за 2 тижні. Олена Лунькова, Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТБ.